Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про курчат, індичат, садову техніку, про те, як жителі міста хазяйнують на землі і біля землі, і біля птиці. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я інкубувала в Теплуша вісімдесят вісім, закладала все підряд, як то кажеться, що з того вийшло. Хочу розповісти нюанси і помилки, і їх наслідки, те, про що більшість блогерів вам просто не скаже, тому що показують в основному п'ятдесят яєць поклали, п'ятдесят курчат вилізло. Неправда. І так, поступово. Теплуша вісімдесят вісім євро, супер інкубатор, тримає температуру, вологу, зауважень нема. Схема закладки вже перевірена мною неодноразово, тому грішити, що якісь були нюанси, тому що у мене погана таблиця, не можу, тому що по моїй таблиці без датчика на яйце я інкубую в основному, у мене вихід був вісімдесят дев'яносто п'ять відсотків від заплідненого яйця. Вважаю такий вихід класним, тому проблема і не в інкубаторі, і не у таблиці. Так от, по порядку. Було закладено сюди сімдесят п'ять яєць. Значить, закладалися яйця кур барбезьє від наших, закладалися яйця чорномідного марана, яйця були світліші і темніші, і закладалися яйця помісні, там, де курочки були старі домінанти, їм по два з половиною вже, ну, добрих роки, Мастер Грей взагалі їй три роки, фарм одинадцятимісячні курочки, і на них одинадцятимісячний здоровий, потужний півень чорномідного марана. Відповідно, це все, ця вся команда, що я назвала, всі яйця, це були яйця від моїх кур. Я не сильно їх перебирала, я, я не калібрувала так, як має то калібруватися, що, що яйця повинні бути в якомусь певному діапазоні ваговому. Ваговий діапазон у мене був від п'ятдесяти двох грамів яйце до сімдесяти п'яти, це неправильно. Інкубувати так, звісно, можна, але з того є певні наслідки. От, закладала, ну яйця, правда, були свіжі, зберігалися правильно, зберігалися як слід, але, повторююсь, були і дрібні, і великі, значить, все було закладено. Перша була моя помилка. Я використовувала спосіб поступового прогріву яйця. Вичитала то я в інтернеті, і дві, дві, дві інкубації я вирішила перевірити. Значить, цей спосіб обіцяв якби поступовий прогрів, там ледь не стовідсотковий вихід після того, що не, нема ні кров'яних кілець, нічого. Так от, він заключався в тому, що перші вісім годин, вісім, дванадцять, десять годин, вже не пам'ятаю там скільки, треба тримати яйце тридцять градусів, потім ще там скількись то годин тримати тридцять чотири градуси, а вже аж потім ми виставляємо на тридцять вісім. Друзі, значить, у мене цей спосіб не спрацював, того що так я робила, е, е, було, коротше, багато кров'яних кілець. Якщо при першій інкубації, де я так робила, я грішила на доставку нової пошти, що там гепнули, грюкнули і все на світі, то друга закладка, закладались там, де мої яйця, вони були бережно, як хрустальні вази, складені в лотки, не трушені, не кидані, значить, теж не годиться. Не рекомендую цей спосіб. Це перше. Друге. Е, при першому овоскопуванні, це було, я не пам'ятаю вже який восьмий чи дев'ятий день, я вирішила подивитись, значить, відійшло у мене одразу тринадцять яєць і одне яйце чорно-мідного марана. Враховуючи те, що я перевіряла опліт своїх півнів, у мене півні нормальні хлопці. У мене півні показували опліт вісімдесят сім і п'ять. І тут виходить від марана тринадцять яєць відхід, це саме від нього, того що барбезєшки всі лежали нормальні і це от. А там, де півень маран, такий відхід. Я в шоці. Я стала аналізувати. Значить, яйця фарм кросові, вони несуть яйце зараз, ну там п'ятдесят вісім шістдесят, може, грамів. Домінантки старі несуть здоровенне яйце. По-перше, дуже крупне, уже, напевно, сімдесят п'ять грамів, може і більше. Курочки фарм і курочки мараночки, вони крупні. Півень у мене маран крупний. А домінанточки курочки отакусінькі. Коротше, відійшли практично всі яйця від домінантів. Чому? Тому що півень, може, там свої справи і намагався робити, але враховуючи те, що кури не відповідають йому по розміру, робив, робив і не зробив, як то кажеться. Важливо, що якщо навіть помісні кури, значить розмір півня і розмір курей повинен бути підходящий. Не можна брати здорового півня і малюсіньких курей або малюсінького півника на здорових курок, того що просто, так сказати, ключові міста не будуть співпадати, нічого він не зробить. Це перше, ну, спостереження, помилка, попереджаю. Що стосується яєць марана, підійди, будь ласка. Просто хочу показати, це вже наслідки інкубації, це, вибачайте за таке видовисько. Значить, щоб було зрозуміло колір, ось колір на білому фоні, це наші кури отакі яйця несуть. О, прекрасні, дуже темні, гарні яйця і є трішечки ось світліші.
По яйцям чорномідного марана з усіх яєць, що там лежали, я не згадаю, скільки їх там, може чотирнадцять було чи п'ятнадцять, це не суть важливо. З усіх яєць при овоскопуванні я змогла просвітити і побачити, що там воно світиться лише одне яйце. Ле решта все, чи воно оплід, чи не оплід, воно було в інкубаторі, ну, по зрозумілим причинам. Барбез'єшки, слава Богу, там, по-моєму, одно чи два відійшло, не пам'ятаю, неважливо це. Значить, що ще недобре? Коли різні яйця різного розміру, у мене були, я ж кажу, збір Святої Богородиці. Накльов і вилуп не буде одночасний. У мене оця, оцей вилуп у, на, у мене затягнувся майже на дві доби. Тому що наклюнулися, перший накльов відбувся, все як має бути, наприкінці вже двадцятої доби. Він відбувся і на тому фініш, баста карапузики, як то кажеться. Вісім годин не видно, ні чути, я вже розпереживалася, думаю, що таке. Потім почали, почалися вже накльови, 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 і вилупилося перше курча. І після першого курчати знову, по-моєму, там чи п'ять, чи шість годин знову нічого. Е, почали лупитися першочергово яйця, котрі були дрібніші. Почали дрібніші барбез'єшки лупитися, е, марани якісь там трішечки почали лупитися, котрі були дрібніші, але світлі, світлі, світліші, котрі були. І те, що від фармів. От, е, із-за того, що у мене вони не почали лупитись разом, а почали отак от потрішки, я була змушена їх не вибирати, тому що вийшло як? Перше вилупилось, ну його не витягнеш. Чекаєш, полупляться, поки вони почали дуже поступово лупитися. Коротше, курчата відсиділи там п'ятнадцять годин, поки я робила, зробила, прийшла висновку, що вже треба край робити першу вибірку того, що вже треба. Чим це закінчилось? От за п'ятнадцять годин, да, їх вилупилося, зразу я забрала двадцять п'ять штук. Але вони там так гарцювали, вони там одне курча задушили. Тобто, як то одно лічим, інше калічим. п'ятнадцять годин тримати їх там явно не варто. вісім-десять годин – це потолок. Хоча я знаю, є блогери, котрі розповідають, що та це воно там може взагалі три доби сидіти. Ну, чесно сказати, погано собі це уявляю. Тобто, виборку робимо раз на десять-дванадцять годин. Ну, вісім-десять, не частіше. Якщо робимо виборку, плануємо доливати рідину або хочемо обтерти віконця, щоб туди дивитися. Значить, це повинно бути все підготовлено. Тара, куди виймати курчат, краще це робити вдвох. Тара, куди виймати шкаралупи, на око кинути, де там що, де прокльов, де не прокльов, підкласти до середини швидко. Долили воду, залили. Ще такий важливий момент. При інкубації будь-які маніпуляції з інкубатором, хочемо відкрити, значить відключаємо. Відключили, відкрили, закрили, включили. Не рекомендую робити це при включеному інкубаторі. По-перше, кажуть, що можуть погоріти тени, а по-друге, якщо різко холодне повітря на тени, значить нагріва, ну, відбувається максимальний нагрів тена. Відповідно, потім, коли ми це закриємо, ті яйця просто прижаряться тим теном. Ще момент. Кришка інкубатора. Ось у такий спосіб, ось у такий спосіб. О, отак от ставимо, відкриваємо, робити не варто. Скільки раз так робила, по-моєму, два рази у мене так от машинально це робила. Стільки раз та кришка у мене сприсала і била яйце. Значить, кришку інкубатора ми викладаємо максимально от туди, щоб вона ніяким чином яйця не травмувала. Далі. Чим ще чревато, скажімо так, отакий розтягнутий вилуп був, як у мене. Курчата полупилися. Значить, перші я витягнула, е, витягнула. Наступні витягаю через десять годин. Тобто тим уже, по суті, котрим, котримось там уже майже доба, котримось там десять годин, тут я витягаю свіжих. Як пропоювати? Значить, молодим курчатам, маленьким, щойно вилупленим, ставиться, я ставлю принаймні, водичку з медом, чайна ложка меду на літр води. Тобто ті, котрі перші уже добу п'ють воду з медом, а ті ще тут не долупилися, а тим уже на другу добу якби не рекомендується. От це теж дуже незручність, тому що якщо немає е, одночасного, скажімо, масового вилупу. І ще такий момент. Потім, коли вже дрібних з інкубатора останніх уже туди докладаєш в брудер, то в брудері ті, котрі були перші, вже обсушились, уже під'їли, підпили, бігають як коні. І оцих нових, котрих ми докладаємо, котрі ще на ніжках не стоять, вони просто можуть затоптати. Саме так у мене з одним е, курчам і відбулося. Чесно скажу, плакала, тому що ну, для мене було дуже важливо тої породи зберегти е, яйця зберегти курчат. Це порода біллефельдер. Я не розрахувала, я придбала всього десять яєць, тоді мені дали дванадцять, але три було неоплід. І, коротше, от, задавили того курчатка біллефельдера. До речі, відео про ці яйця, як я їх купувала, ідеальне яйце було. Воно є у нас на каналі, і хочу пану Андрію привіт передати і сказати, що від ваших курочок, від білефельдерів, дев'ять яєць оплід, дев'ять яєць вони всі дожили до виводу. Єдине, що одне зняло шапочку е, і не змогло її відштовхнути, тобто загинуло. Я розумію так, що якби там коні ті не гарцювали, то воно би не загинуло. Загинуло уже, коли треба було ще просто один рух зробити. Друге яйце, воно долежалося майже на третьої доби вилупу. Я його розколупала, я йому допомогла. Курча прожило практично добу і воно померло. І одного білефельдера задавили. Тобто з дев'яти яєць дев'ять яєць були до останнього життєздатні. Ну, маю на даний момент шестеро курчат, ну так. Але взагалі-то е, вивід високий, хороший. Так, про датчик на яйце. Окрема історія. Скільки разів інкубувала, завжди намагаюсь його ставити, щось там собі спостерігаю, щось я думаю. Завжди датчик на яйце ставиться на яйце, котре живе, котре е, ворушиться там тільки на живе. На загибле яйце нема чого ставити, тому що датчик буде показувати рівно ту температуру, яка є в інкубаторі. А яйце на вивід уже прогрівається, ми це розуміємо. І на цей раз я вибрала отаке шикарне, красиве, це яйце було барбезьє, наліпила датчик, ось е, отакий у мене, де він є. О, ось так от він був, ось так. Нижче екватора він був отак. І приклеєний був е, медичним пластирем. Ось. Ось просто хочу показати. Був приклеєний медичним пластирем нижче екватора. Взагалі, за логікою речей, курчатко прокльовується у верхній третині, скажімо так. Не посередині, а ну, у третині, будемо казати. У мене по закону подлості оце яйце барбезьє, уже зараз я це побачила. Е, на ньому росла температура, росла, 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 росла на яйці, на датчику. І в один момент вона просто упала, як така це ніже плінтуса, показала мені тридцять сім і п'ять. Я зрозуміла, що там щось не так відбулося. Коли ця вся історія в мене інкубаційна закінчилась, я відкрила, подивилась, е, ну, знову ж таки, за законом подлості, це курча наклюнулось у мене саме там, де пластир.
І загинуло. Ну, це не означає, що датчик не треба кріпити. Такі випадки поодинокі, але от мають місце бути, як то кажеться. По, по яйцям марана. Ну, перше питання просвітити неможливо. Якщо яйця зовсім рижі, скажімо так, там буде видно. Яйця такі, от як у нас, повторююсь, от на білому покажу. О, це не одно, а от вони які, щоб було просто видно колір. Вони шоколадні позалишалися, вони не пролупилися. Значить, тут що у мене? Одне яйце марана відійшло, я його потім ще взяла, одне яйце марана відійшло на першому овоскопуванні, воно було світліше. Одне яйце на ньому зробилось, от уже на дев'ятнадцятий день, я не зрозуміла, я думала, що накльов. На ньому зробилась маленька тріщинка і почала, коротше, мало стрільнути. Був бовтун, це я вичислила, забрала. З цієї всієї от команди, оце одне яйце, от воно бовтається, воно чи бовтун, чи не оплід, я просто не хочу це розбивати, тому що, ну, я не можу це робити. Це робить чоловік, але, ну, так, щоб не вдома, я це не можу. Оці решта чотири, самі темні, світліші полупилися. Оці всі решта ніде ніщо не бовтається. От я відчуваю, що а це я взагалі ножем проколола, це все запліднені з зародками. Воно просто не пробилося. Я думала, що це неправда, але спілкувалася, можливо, я просто не знаю, не вмію, що робити, якісь, можливо, там є нюанси по інкубації тих маранів. Ну, в минулому році у мене все добре проінкубувалося. Цей раз я кажу, що ті яйця, котрі були трішки світліші, вони всі полупилися, котрі оці самі темні, шикарні, вони всі лежать. Хто знає, як, які секрети, напишіть, будь ласка, як тих маранів інкубувати і пролуплювати правильно. Є рекомендації, що збризкувати водою з оцтом чи з лимонною кислотою. Скажу щиро, що я то їх водою з лимонною кислотою збризкувала, але коли то треба, я не знаю. Я збризкувала вже, як вони йшли на вивід, от як, можливо, треба було в протяг інкубації, не знаю. Хто знає, підкажіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна. Ще такий момент. Було два яйця, одне марана, одне от того білефельдера, що я кажу. Лежали довго з накльовами. Я бачила, що там курчатко дзьобик. Уже зрозуміла, що само воно не вийде. Я акуратно ті яйця розковиряла, розколупала. Спочатку марана розколупала, він виліз, все, нічого, нормально. Лежав, лежав, лежав. Думаю, обсохне і заберу. Поки він тут обсихав, він загинув.
Яйце біллефельдера аналогічна ситуація, воно, воно довго, курча я витягла, тут поклала, воно обсохло, я його поклала в брудер. В брудері воно пробуло десять годин, причому воно спочатку було таке більш-менш бадьореньке, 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 але воно все рівно загинуло. Тому, напевно, на майбутнє для себе я роблю висновок такий, що то, що само не вилазить, ну, витягати буду, але сподіватись, що воно там дасть якийсь шалений результат, не буду. От бройлера інкубували, у мене було два яйця, які, я так думаю, ну вони не вилазять, значить я їх розколупаю. Получиться, не получиться. Вони обоє вижили. А ці два, ну от не вижили. Отаке я хотіла, друзі, вам розказати. Це мої спостереження. Е, так завершилась наша інкубація. Е, ну, <laughs> в завершення скажу так, інкубатором користувалася прекрасно, задоволена. Це вже не перша інкубація. Е, відхід у мене лишився тут, от, ну, це загинуло, наклюнулось, загинуло. Ці чотири – це бовтун. От у мене лишилось ці чотири оплодні марана. І ці два – це від наших фармів. Ну, це не наклюнулось, а це ось є накльов, але пішов з тупого кінця. По результатам цієї інкубації, по виходу, скажімо так, тут було, по-моєму, було п'ятдесят вісім яєць чи що, ну я не буду брехати. Ну, скажу так, що вісімдесят п'ять-вісімдесят відсотків виходу від оплоду тут є. Тому, в принципі, я задоволена, але хотіла розказати вам отакі нюанси. Будьте уважні і на все вам добре.